О, свята праведна Анно, мати Пресвятої Богородиці, ти, що через свою віру та молитви отримала благословення народити Пречисту Діву Марію, молися за нас грішних перед Богом. Зглянься на Україну, нашу землю, що страждає від війни та несправедливості. Захисти наших воїнів, даруй їм силу та мужність у боротьбі за свободу. Змилуйся над нашими дітьми, які страждають від болю та втрат. Зціли наші рани, даруй надію на краще майбутнє. Нехай Твоє заступництво буде нашою опорою у важкі часи. Нехай Твоя віра та любов надихають нас на добрі справи. Нехай Твоя молитва принесе мир та благополуччя нашій країні. Свята Анно, моли Бога за Україну. Амінь.